Зімбабве підтримує війну Росії проти України. В березні дві тисячі чотирнадцятого, коли було окуповано росіянами Крим, і в Генеральній асамблеї ООН відбулося голосування щодо цього, то Зімбабве було серед десяти країн світу, які підтримали Росію. Тобто були проти резолюції, яка визнавала анексію Криму недійсною і вимагала відновити територіальну цілісність України. В грудні дві тисячі чотирнадцятого року один із зімбабвійських міністрів Сейвіор Касукувере приїхав в тимчасово окупований Крим, вів переговори із Аксьоновим і тоді заявив йому.
Крим – це дійсно історичне місце. Ми пам'ятаємо і поважаємо вибір кримчан шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року стати членами великої російської родини. Для нас це теж історичний момент – відвідати вашу землю саме тоді, коли ви зробили таке важливе рішення. Росія і Зімбабве співпрацюють упродовж тривалого часу, і саме підтримка російського народу зробила нас вільними. І я вважаю, що саме зараз настав момент зміцнити наші торговельні та економічні відносини. Готовий поділитися з вами досвідом, який у нас накопичений як результат життя під санкціями. Вважаю, що режим санкцій здатний зміцнити того, проти кого він спрямований.
Коли у дві тисячі двадцять другому почалось широкомасштабне вторгнення Росії в Україну і в Генасамблеї ООН відбулося кілька нових голосувань, то Зімбабве цього разу утримувалось, а не підтримало Росію напряму, просто утримувалось. Проте уже в липні дві тисячі двадцять третього Мнангагва приїхав на переговори з Путіним в Санкт-Петербург і заявив: «Дозвольте мені особисто заявити, що Зімбабве солідарне з Російською Федерацією у спеціальній військовій операції вашої країни в Україні». Також можна відзначити, що Мугабе дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого був на параді на Красній площі Москви. Ось він сидить із георгіївською стрічечкою на трибуні. А в дві тисячі двадцять п'ятому на вісімдесятиріччя дев'ятого травня Мнангагва приїхав теж. Один із основних, мабуть, переможців Другої світової, вважає себе, так? Втім, як давно відомо, цей шабаш в Москві – це зовсім не про історію, не про переможців, а це про інструменталізацію перемоги та її використання в пропагандистських цілях.